Вимикай буденність, вмикай премач.
Росіяни продовжують сунути на Суми, окупували ще два населених пункти. Великі перестановки в армії. Зеленський замінив керівництво ЗСУ. Радіостанція судного дня видала нове зашифроване повідомлення одразу після перемовин у Стамбулі. Тим часом Київ та Москва дійшли згоди про третій раунд переговорів. Блогерка в центрі Києва заявила, що Україні слід бути краще під Росією. Що з нею сталося? Та як в Кременчуці пересварили через скульптуру жінки з голими грудьми та автоматом. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Вночі в Харкові прогриміло кілька вибухів. Росія завдала комбінованого удару по місту. Спочатку вдарила двома ракетами, після чого масово атакувала шахедами. Зафіксоване влучання в цивільне підприємство в промзоні, також пошкоджений приватний сектор, станція технічного обслуговування та кілька багатоповерхівок. Відомо про мінімум одного пораненого. Не дав ворог спокійно поспати і Одесі. Після опівночі в місті фіксували численні вибухи. Відомо, що ворог випустив з південного напрямку в бік міста велику кількість дронів. За повідомленням місцевих телеграм-каналів, більшість ворожих БПЛА вдалося збити нашим силам ППО. Російський наступ на Сумщині набирає обертів. Аналітичний проєкт Deep State оновив мапу війни та повідомив, що росіяни окупували ще два населені пункти Сумської області. Йдеться про Андріївку та Водолаги. Крім того, ворогу вдалося просунутись в бік Яблунівки. Напередодні речник Держприкордонслужби підтвердив, що ворог максимально розширює територію заходу своїх військ в регіоні. Вдається це за рахунок високомобільних штурмових груп окупантів на квадроциклах та мотоциклах. Крім того, окупанти постійно гатять по будинках та цивільній інфраструктурі, а тому місцевим потрібно негайно евакуюватись. Тим часом військові розкрили плани росіян на найближчий час. На їх думку, перш за все ворог хоче захопити селище Хотінь, для того, аби в майбутньому безперервно з усього виду озброєння атакувати Суми. Нині вони за 8 кілометрів від Хотіня. Сили оборони роблять все можливе, аби цього не допустити. Водночас в обласній військовій адміністрації кажуть, ситуація на прикордонні Сумщини складна та динамічна, але контрольована. Великі перестановки в українському війську. Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий, який раніше подав рапорт про відставку після удару РФ по навчальному центру на Дніпропетровщині, заявив, що залишається в строю, щоправда, вже на іншій посаді. Пізніше президент Зеленський підтвердив, що мав розмову із Драпатим, і нині він очолить об'єднані сили ЗСУ і більше зосередиться на фронті та бойових питаннях. Натомість сухопутними військами командуватиме інша людина. Хто саме, президент не уточнив. Також Зеленський призначив Роберта Мадяра Бровді командувачем сил безпілотних систем ЗСУ.
До повномасштабного російського вторгнення в Україну Роберт Бровді був бізнесменом. А у 22-му році добровільно вступив до Оболонської територіальної оборони, очолив взвод 206-го батальйону ТРО. У травні-червні 22-го року Мадяр створив підрозділ аеророзвідки «Птахи Мадяра», що спеціалізується на розвідці, ударах FPV-дронами, коригуванні артилерії та спеціальних операцій. А от Вадим Сухаревський, який із червня 24-го року обіймав посаду командувача сил безпілотних систем, став заступником командувача оперативного командування «Схід». Десантно-штурмові війська також отримали нового командувача, ним став Олег Апостол. Він родом із Івано-Франківська, 2014 року учасник бойових дій на сході України. Разом із бійцями 4 рази заходив у Миколаївку на Донеччині та проводив штурмові дії укріпрайонів російських окупантів. Тоді військові викликали на себе вогонь, щоб виявити та вразити вогневі позиції росіян. Радіостанція судного дня на Росії передала нове закодоване повідомлення. Воно пролунало о 16:00 2 червня, одразу після завершення переговорів між делегаціями України та Росії в Стамбулі. Чому раптом секретна радіостанція вийшла знову на зв'язок та що побачили фахівці в розшифрованих повідомленнях, дивіться далі.
Михаил, Дмитрий, Женя, Борис.
Радіо судного дня знову заговорило. Радіостанція вийшла на зв'язок одразу після переговорів у Стамбулі. Все для того, щоб надіслати нове закодоване повідомлення. Два послання та два слова – ібобаза та ізобаза. Пізніше, приблизно о 5:30, радіостанція знову ожила і видало слово «Арапобліц». Все це супроводжується ще й цифрами. Розшифрувати цей код поки що не може ніхто. Але що цікаво, радіо часто починає мовити перед або після важливих подій.
Была отмечена работа этой радиостанции с передачей кодированных слов перед началом широкомасштабного вторжения. В связи с разговором президента Российской Федерации с Трампом. Сейчас эта станция вышла в эфир после окончания переговоров в Стамбуле.
Офіційна назва радіо судного дня – це російська радіостанція УВБ-76. Також її називають «Жужжалка». Все через те, що більшу частину часу радіостанція передає тільки звук, що дзищить. Він передається близько 25 разів на хвилину. Але іноді цей шум переривається, і тоді відбувається передача голосових закодованих повідомлень. Ця радіостанція покрита таємницями. Толком навіть ніхто й не знає, коли вона почала мовлення. Припускають лише, що це сталося у 1975 році, і з того часу її робота не переривалася. Мовлення відбувається цілодобово.
Что это такое, достоверно неизвестно широкому кругу лиц, да и подозреваю, что мало кто вообще знает, что это такое.
Есть разные варианты. Кто считает, что это связь военная, кто считает, что это связь спецслужб.
Яка функція цього радіо, також невідомо. Колишній міністр інформаційних технологій Литви стверджував, що мета голосових повідомлень – підтвердити, що оператори на станціях, що приймають, перебувають у стані готовності.
Можно сказать, что это один из косвенных признаков, по которым можно отслеживать российскую военную активность с приведением в боевую готовность либо ядерных сил, либо всеобщей тревоги, либо, как говорится, общая тревога, готовность полная. Но достоверных данных о том, что именно означают сигналы этой станции, сейчас нет, наверное, ни у кого.
Але чому ж УВБ-76 називається «Радіо судного дня»? А все тому, що, можливо, саме ця станція сповістить про кінець світу. А точніше, вона почне його. Припускають, що радіостанцію підключено до російської ракетної системи «Периметр». І у разі втрати зв'язку з вищим керівництвом автоматично активує ядерний контрудар.
То есть, когда все будет вырублено, командные пункты будут уничтожены, ракеты стартуют сами по себе по заранее заложенным программам, и сигналом для старта будет по отдельным информационным сообщениям или по предположениям как раз прекращение работы именно этой радиостанции.
Тобто, якщо трансляція припиниться, це буде сигнал для запуску ядерних зарядів. Саме тому, за повідомленнями від російської радіостанції, так уважно стежать. Але не виключено, що це банально російське ІПСО. Все для того, щоб залякати українців, породити страх, паніку та хаос. Мовляв, якщо запрацювало радіо судного дня, може готуватися ядерний удар. Але такі передумови, швидше за все, вигадка. Ніхто не знає, чи буде ядерний удар, окрім російського диктатора-соціопата. І якщо таке станеться, то про радіо всі думатимуть явно в останню чергу. Хоча справді не виключено, що це секретний шифр російських військових.
Иван, 82, 890, Женя, Анна.
Україна та Росія погодили третій раунд переговорів, а Туреччина готова прийняти сторони. На оголошення дати перемовин поки очікують. Про це очільник МЗС Туреччини Хакан Фідан заявив в інтерв'ю турецьким ЗМІ. Дипломат визнав, що це не лише війна між Україною та Росією, а й про інші держави, що за ними стоять. А тому ситуація перетворюється на глобальну війну, яку треба обов'язково вирішувати. Коментуючи другий раунд прямих переговорів в Стамбулі, глава турецького МЗС також відзначив професійний підхід обох делегацій під час зустрічі, оскільки не було занадто бурхливих обговорень, образ, звинувачень та іншого, що може перешкоджати перемовинам. Фідан також припустив, що за умови продовження переговорів між делегаціями зустріч лідерів України та Росії стане неминучою.
Україні краще бути під Росією. Чергова гламурна блогерка вирішила хайпонути в соцмережах і поділитись своїми глибокими знаннями про політичне життя. Так дівчина записала відео, прогулюючись вулицями Києва, де порівняла нашу столицю із хвойдою та запевняє, що росіяни давали Україні більше, ніж зараз дає Америка. Причому сама горе-блогерка зізналась, що живе не на Московії, а в Сполучених Штатах.
Когда я была маленькая, когда как бы Украина была под Россией, мне кажется, Киев проживал одно из своих лучших времен. Да и в целом и Украина. И вот я не понимаю, в каком украинская власть решила то, что Америка нам даст больше, чем давала Россия. И опять же, в начале войны я была абсолютно против России. Я очень громко об этом заявляла, но сейчас, когда все видится, как оно есть на самом деле, ну, друзья, ну это же абсолютно Киев сейчас, это ужас, это как потасканная дочь, которую мы думали, то, что она наш бриллиант, сейчас по факту потасканная.
Утім, недовго музика грала, і вже невдовзі гламурна блогерка-політикиня швидко згадала українську та почала вибачатися.
Я визнаю свою провину і дуже шкодую, що сама собі дозволила таке порівняння, яке образило кожного, хто це почув, кожного, хто любить Україну, і кожного, хто любить, насправді любить Київ.
Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький чекає на зміцнення партнерства з Україною. Однак у своїй заяві, відповідаючи на вітання Зеленського, він акцентував на необхідності спільного подолання історичних проблем, що назріли між країнами. Ймовірно, йдеться про волинську трагедію 43-44 років, яку у Польщі вважають геноцидом поляків з боку ОУН-УПА. Навроцький неодноразово порушував цю тему під час передвиборчої кампанії, наголошуючи, що не бачить України в ЄС чи НАТО без розв'язання цього питання, зокрема проведення ексгумації жертв. Водночас політик підтвердив підтримку України у війні з Росією та закликав до діалогу задля безпечного спільного майбутнього. На Росії справжня біда. Кремлю просто начхати на своїх героїв СВО. Путінські чиновники відверто заговорили, що майже кожен другий учасник російсько-української війни не може влаштуватись на роботу. Офіси та підприємства не особливо й хочуть бачити в своєму штаті тих, хто пішов захищати так званий «руський мір». Про проблему демобілізації на Росії і як Путін ігнорує та намагається приховати, детальніше в нашому матеріалі.
Оце так, майже кожен другий герой СВО, який повернувся додому, не влаштувався на роботу. Про це повідомляє віце-прем'єр-міністр Росії Тетяна Голікова.
По состоянию на 1 мая 2025 года трудовую деятельность осуществляют 57% демобилизованных участников специальной военной операции. Большинство из них, 80%, работают по трудовому договору. Остальные трудятся либо как самозанятые, либо индивидуальными предпринимателями, либо сочетают несколько видов деятельности.
Звичайно ж, уряд подбав про учасників війни та розробив план, завдяки якому вони зможуть не просто знайти роботу, а й наростити рівень своїх навичок і компетенцій, здобути нову професію.
Их в первую очередь надо восстанавливать психологически, то есть им нужно ставить мозги до места. Естественно, если будут говорить, какой ты молодец, что ты убийца, ай, ты просто пупсик, давай мы тебя поцелуем в попку. Ну, это никак ситуацию не улучшит, а наоборот ухудшит, потому что люди с таким опытом, приезжая обратно, понимают, что если что-то им не нравится, то им проще взять нож и зарезать, чем что-то там учиться, получить новую работу
На цьому геніальність Російської Федерації не закінчується. Раніше стало відомо, що адміністрації російських регіонів отримали від Кремля завдання щороку готувати від 30 до 60 учасників війни для працевлаштування на держслужбу. Ну так, зараз би колишніх в'язнів та й на державну роботу.
куда-нибудь, куда не опасно. В конце концов, сотрудник военкомата – это тоже госслужба. Или там, я не знаю, какой-нибудь вахтер в школе. Другое дело, что они же пытаются еще кого-то запихнуть в депутаты или в какие-то там другие начальники, но опять-таки для картинки.
Але щось мені підказує, що в це число можуть потрапити лише обрані.
Вот подставные – это самый такой простой способ. Мы помним, что в начале полномасштабного вторжения этим занимался Пригожин, когда записывал каких-то чиновников Вагнера, потом давал им соответствующие бумаги, чтобы они могли ими вести. Сейчас есть другие подобные подразделения, по-моему, «Барс» оно называется.
Але проблема тут навіть не в компаніях і роботодавцях, а в тих, кого набирає РФ для фронту.
Когда Путин загребал всех на войну, он загребал людей из самых, простите, маргинальных слоев, то есть тех, у кого реально не было нормальной работы в своих регионах, люди, которые спивались от того, что у них не было завтрашнего дня, и, собственно, ровно эти люди и пошли за деньги воевать. Но мы же прекрасно понимаем, что если у них все было плохо до этого, то еще хуже у них станет после этого.
Як результат, у Самарській області, а ще раніше і в Московській, ухвалили закон про квоти на робочі місця для ветеранів СВО. Якщо коротко, то компанії з чисельністю більше 100 осіб зобов'язані виділяти 1% для працевлаштування військових. Але з квітня 24-го року такою опцією скористалися лише 300 колишніх військовослужбовців.
Конечно, они привыкли получать большие деньги просто за то, что они убивают. И зачем им мало денег за то, что нужно еще работать? Да, понятно, что война это тоже можно назвать работой, но при этом это совершенно другой способ жизни. И поэтому идти куда-то работать и получать маленькие деньги, они просто не привыкли. А для них это психологический надлом. Я поэтому и говорю, что прежде чем думать об учебе, о трудоустройстве, еще о чем-то, нужно сначала подумать, как их избавить от посттравматического синдрома.
І все-таки, якщо в уряді Росії є таке дике бажання допомагати своїм ветеранам СВО, чи роблять вони достатньо? Або, як завжди, просто роблять вигляд.
Они просто это делают для галочки, для пиара, чтобы показать, что они работают, для того, чтобы там порадовать Путина, порадовать Кириенко и прочее, и прочее. Конечно, никто реально ничем подобным не озабочен. <laughs> В конце концов, они их просто боятся. И основное желание власть придержащих просто их утилизировать, чтобы их там на войне и укокошили, чтобы они в Россию больше не возвращались.
Звичайно, і роботодавців зрозуміти можна. Вони не зовсім охоче беруть на роботу колишніх військових із судимістю, хоч і погашеною за рахунок участі у бойових діях. Але навіть не тільки в цьому є свої наслідки для громадян Росії.
Это вне любых там квот, вне зависимости от оценок, прием их в высшие учебные заведения, их и их детей. К чему это приведет? Ну, ладно, там катастрофическое падение уровня образования в России, это мы уже знаем, но оно будет падать еще. И просто обычные дети, даже талантливые, не смогут поступать на бюджет, потому что все места будут заняты военными и их детьми.
Держава начебто щось робить, запускає програми, каже про підтримку, але робить це якось мляво, наче без особливого бажання. Хоча всім і так зрозуміло, набагато простіше відправити ветерана СВО назад, назад на фронт, тільки вже остаточно.
Голі груди із автоматом у Кременчуці відмовились демонтувати скульптуру «Незламна» у парку миру попри петицію, що набрала необхідну кількість голосів. Відповідь на звернення оприлюднили на сайті міськради. Авторка петиції зазначила, що скульптура викликає неприємні враження та є вульгарною через поєднання автомату в руках, відвертої сукні та вінка. На її думку, композиція має шароварний характер і знецінює образ української жінки. У мерії відповіли, що скульптура – це подарунок місту від автора кременчуцького скульптора Олександра Павловського, зроблений за власні кошти. Там також наголосили, що «Незламна» не є пам'яткою культури, не порушує громадського простору і відображає авторську філософію поєднання краси та готовності до боротьби. А чи до вподоби вам така скульптура? Напишіть свої думки в коментарях під цим відео. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».